Готував удари по аеродромах базування F-16. Франківська СБУ затримала крота РФ у Військово-повітряних силах України. Чоловік був агентом російської воєнної розвідки. Ним виявився льотчик-інструктор, майор однієї з авіабригад ЗСУ. Підрозділ, в якому проходив службу фігурант, виконує бойові завдання зі збиття ворожих ракет і дронів, а також відпрацьовує по наземних цілях, підтримуючи операції української армії з повітря.
Він передавав інформацію для підготовки нових ракетно-дронових атак Росії по об'єктах військово-повітряних сил. Зокрема, пріоритетними цілями ворога були аеродроми базування літаків F-16, «Міраж-2000» та Су-24. Агент збирав координати розміщення цих повітряних суден, графіки та принцип черговості їхнього вильоту. Крім того, щоб забезпечити успішність ворожого удару, фігурант підготував та передав окупантам аналітичну довідку щодо необхідної, на його думку, тактики завдання комбінованих ударів. Це мало дозволити рашистам завдати удару в обхід захисту відповідних військових об'єктів.
Агент одночасно виконував декілька ворожих завдань. Зокрема, він передавав російській воєнній розвідці особові дані пілотів ЗСУ, бортові номери та озброєння їхніх літаків і тактику бойових вильотів.
Для конспірації фігурант виходив на зв'язок з російськими спецслужбами через анонімний канал електронної пошти та використовував секретні чати у месенджерах. Співробітники СБУ задокументували злочини агента і затримали його після спроби зібрати нову порцію інформації. Слідчі служби безпеки планують повідомити затриманому про підозру за статтею 111 Кримінального кодексу «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану».
Під час обшуків за місцем роботи та проживання фігуранта вилучено речові докази, що підтверджують його зв'язки з ворогом. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402. Нападали на перехожих, били та відбирали їхні речі. В Івано-Франківську за ніч троє молодиків скоїли серію грабежів. Перший напад трапився на вулиці Чорновола. Фігуранти діяли за попередньою змовою. Зловмисники заздалегідь розподілили між собою ролі під час скоєння правопорушення.
Один з них відволік увагу 23-річного потерпілого, а інші раптово нанесли удари в обличчя. Вони силою відібрали сумку. В сумці потерпілого була готівка, ключі від квартири та інші особисті речі. Скоївши напад, зловмисники одразу ж втекли, а потерпілий негайно звернувся по допомогу до поліції. Через декілька годин молодики у центрі Івано-Франківська скоїли ще один грабіж. Вони здійснили напад на 38-річного чоловіка, відібрали в нього мобільний телефон та, знову ж таки, його особисті речі.
Крім двох завершених грабежів, правоохоронці задокументували ще одну спробу вчинення кримінального правопорушення. Один із фігурантів намагався вирвати з рук мобільний телефон у неповнолітнього хлопця, однак не зміг. Зловмисник вдарив потерпілого та одразу втік з місця події, а хлопець звернувся до поліцейських.
Працювала слідчо-оперативна група, вона вилучила з усіх місць події речові докази.
Поліцейські провели комплекс першочергових слідчих дій, проаналізували відеозаписи з камер спостереження, відтворили маршрут пересування зловмисників і вже за кілька годин встановили осіб, причетних до скоєння кримінальних правопорушень. Це троє молодиків, двоє 22-річних та один 18-річний. Усі раніше не були судимі. Фігурантів виявив екіпаж патрульної поліції в місті Івано-Франківську. Поліцейські затримали їх в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Наразі триває досудове розслідування. Усім трьом зловмисникам повідомлено про підозру. Невдовзі їм оберуть запобіжний захід. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.
Згадати тих, хто віддав своє життя за незалежність України. У Франківську пролунав дзвін пам'яті за загиблими у російсько-українській війні військовослужбовцями. Син Оксани Шкляр Сергій Калиновський пішов захищати рідну землю у жовтні 2023-го та вже 1 травня 2024 року внаслідок ворожого обстрілу загинув на Харківщині.
І він сказав, що він буде воювати, що він хотіла щось зробити. Він сказав, нічого не треба, я буду воювати. Я хочу бути воїном. Дуже добра людина була, дуже добра дитина була. Це для мене найдорожче, що було в моєму світі. Не вистачає його просто.
Володимир Невойса став на захист країни у квітні 2022 року. Був старшим сержантом і служив на Запорізькому напрямку. 10 червня 2023 року під час ведення бойових дій на Донеччині загинув. Зараз портрет чоловіка розмістили на Алеї Слави у Франківську. Туди його дружина Галина приходить ледь не щодня.
Нам позвонили ночі, сказали, потрібен командний состав, через годину будьте готові. За годину ми зібралися, і він пішов. Воював спочатку на Запорізькому направленні під Оріховом, потім вони пішли на відпустку і потім пішли на Запорізьке направлення. Дякую дуже Івано-Франківську, що поставили на Алеї Слави його фотографію. І я через день, кожен день ходжу туди, розмовляю з ним, і це мені якась підтримка.
Під час церемонії родичам полеглих воїнів вручили 22 нагороди, з них 17 державних та 5 обласних.
Щойно мала таку розмову з нашим владикою Володимиром Війтишином щодо проведення 3 серпня прощі, всеукраїнської прощі в Крилосі. Блаженніший Святослав очолить Божественну літургію. Також після того ми будемо мати можливість зустрітися з родинами наших героїв, бо їм дуже важко. Буде благословення Блаженнішого, і після того ми в Національному природному парку збираємося, як і минулий рік, польова кухня, спільна розмова. Потрібно підтримати тих людей, полегшити їхній біль, а це ми можемо тільки коли ми разом, словом, доброю підтримкою.
До слова, дзвін пам'яті у меморіальному сквері лунає щомісяця. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
650 FPV-дронів, що дозволять нищити ворога здалеку, та мавіки незамінні для розвідки і коригування вогню. Чергова волонтерська поїздка міського голови Руслана Марцінківа разом з командою волонтерів на схід виявилася надзвичайно продуктивною. Цього разу допомога охопила одразу три важливі напрямки.
Поїздка, як завжди, важлива, тому що кожен донат, кожна допомога, вона чекає свого кінцевого бенефіціара. Хлопці чекають на ці подарунки, які подарунки в лапках, які Івано-Франківська міська рада везе їм на передову. Куди їдемо? Ми будемо на трьох напрямках: це Запорізький, Донецький і Харківський напрямок.
Поїздка розпочалася із Запорізького напрямку. Бійцям 102-ї окремої бригади територіальної оборони та 78-му батальйону передали 150 FPV-дронів та 10 оптоволоконних.
Дякуємо громаді, дякуємо міському голові за підтримку наших воїнів, які з гідністю виконують завдання з оборони нашої держави. Підтримка доречна, підтримка вчасна. Звичайно, ці всі моменти вони використовуються дуже швидко. Просимо долучатися, просимо бути поруч з нами і брати участь безпосередньо в знищенні ворога, який топче нашу землю.
Наступною зупинкою став 7-й стрілецький батальйон, куди передали 50 FPV-дронів. Суттєве підсилення отримала і 128-ма важка механізована бригада «Дике поле», 100 FPV-дронів та 2 дрони «Мавік». Ці пташки від Франківська уже сьогодні готові нищити ворожу техніку.
Бойове побратимство – це запорука нашого успіху і перемоги над одвічним ворогом московитами, які приперлися на нашу святу українську землю і топчуть її своїми брудними чоботями. Коли фронт і тил є єдиним цілим, наша звитяга вже є не за горами. Оці пташки вже сьогодні будуть летіти в голови московитів і знищувати їхню техніку.
Чергову партію дронів отримали і бійці 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Їм передали 150 FPV-дронів та один «Мавік».
Шановна громада, щиро дякую за ваші подарунки. Дуже рідко зараз буваю вдома, але дуже часто бачу міського голову, тому що постійно привозять від вас дрони від Івано-Франківської громади. Дуже вам дякую за це, тому що зараз більшість Попадань, влучань — це саме завдяки дронам, завдяки вашим подарункам. Щиро дякую за допомогу.
163-й батальйон 119-ї окремої бригади територіальної оборони також отримав дрони від Франківської громади. Окрім того, у межах цієї поїздки було придбано автомобіль для комунальників Куп'янська, які продовжують працювати попри обстріли та небезпеку. Доставили ще чергову партію безпілотників також бійцям батальйону «Свобода» бригади «Рубіж».
Від імені батальйону «Свобода», від імені 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії «Рубіж» хочу висловити подяку всій громаді славного Івано-Франківська за систематично, наголошую, це не одноразова акція, це багаторічна систематична допомога нашому підрозділу в двох простих речах: знищити побільше ворогів і зберегти життя наших воїнів.
Завершилася поїздка у 24-й бригаді підрозділу «Сапсан». Їм передали 3 антени для РЕБ, аби наші захисники могли виконувати бойові завдання безпечно. А для ефективного знищення ворогів на цих завданнях ще півсотні FPV-дронів.
На жаль, ворог атакує майже по всій лінії фронту. Важкі бої, тому треба не зменшувати підтримку. Оптоволоконні дрони і дрони камікадзе, знову ж таки, для хлопців. Не забуваємо і підтримувати наших побратимів міст, зокрема місто Куп'янськ, яке зараз в дуже важкій ситуації. Допомогли, зокрема, комунальникам з автомобілем, бо потрібно вивозити завали, потрібно робити деякі речі. Приймаємо їхніх дітей. Ще раз підкреслюю, ми постійно допомагаємо, але час від часу такі волонтерські поїздки також показують, що нам не байдуже, що ми допомагаємо, що тил не забув про фронт. Бо якщо тил забуде про фронт, то фронт прийде в тил.
Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Медичним Оскаром його називають. Це, здається, не офіційна назва, це так уже, оскільки її рахують найвищою громадською нагородою, тому я думаю, що це так, власне, неформальний медичний Оскар.
У своїх руках Тетяна Фреїшин тримає найвищу громадську відзнаку в медицині – орден святого Пантелеймона. Нагороду, яка символізує довіру тисяч пацієнтів і визнання всієї медичної спільноти.
Медичних сестер теж отак неформально називають серце медицини. Тому вони, напевно, десь вибрали, оскільки ця номінація «Серце медицини» – це вперше цього року. Вони ввели, Поважна рада запровадила, і мені вдалося так, ну, заслужити таку довіру, таку відзнаку, цей орден.
Тетяна Фреїшин – операційна медсестра травматологічного відділення Центральної міської клінічної лікарні Івано-Франківська. Вже понад 20 років вона вірна медицині та своїм пацієнтам. Про те, що її кандидатуру подали на орден святого Пантелеймона, медикиня дізналася, коли їй зателефонували з регіональної ради і повідомили про участь у конкурсі. Кілька років тому вона вже отримувала таку пропозицію та тоді скромно відмовилась. Цього разу погодилася та гідно пройшла шлях підготовки.
Підготовка Вимагає підготувати презентацію, відеоролик про свою діяльність. Тобто це такий скан себе, досить хороший скан, бо треба пригадати все, все хороше, все і погане, <laughs> відфільтрувати і показати, власне, яка ти людина, оскільки тебе оцінюють спочатку люди, які входять в регіональну раду Івано-Франківської області, не всі знають, так, звичайно, і з відео вони вже сприймають тебе, бачать твої професійні якості, і не тільки професійні.
Окрім того, що Тетяна досвідчена медикиня, вона ще й волонтерка. У вільний від роботи час разом з іншими дружинами військових займаються підтримкою фронту. Її громадська діяльність – це ще один прояв турботи, але вже поза стінами лікарні. Саме за таку багатогранну самовідданість вона отримала нагороду. Жінка каже, цьогоріч орден святого Пантелеймона вручався у 7 номінаціях. Імена лауреатів до останнього тримали в таємниці, тож про свою перемогу дізналася вже на фінальному етапі.
Запрошуємо на сцену по свій орден Тетяну Фреїшин, Івано-Франківська область.
Я знала, що буду точно називати або похвалу, або орден точно отримаю. Але я так, знаєте, на якихось тих емоціях думаю, чи точно я почула, що отримати свій орден запрошуємо там Тетяну Фреїшин. Така іду, думаю, чи точно орден, дивляться, тримають. Боже, думаю, невже це зі мною? <laughs> Ця відзнака, цей орден, це про не тільки професіоналізм, це про служіння суспільству. Тобто, чому б не показати ту роботу, яку я роблю, надіюсь, що вона також стала поштовхом для прийняття рішень, і когось зворушило в поважній раді. Багатьох, значить, зворушило, оскільки я отримала орден.
Здобути – це лише черговий крок, каже Тетяна Фреїшин. Попереду ще багато викликів і ще більше можливостей для росту. Вона й надалі продовжуватиме свою місію як у білому халаті, так і у волонтерському строю, щоб бути корисною та підтримувати тих, хто бореться, і разом наближати спільну перемогу. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Інфекційна хвороба, яка передається через їжу, воду або забруднені предмети. У літній період зростає ризик захворюваності на сальмонельоз. Найчастіше його збудник ховається у продуктах тваринного походження, особливо тих, які не пройшли достатню термічну обробку. Хвороба є найбільш поширеною серед дітей, особливо першого року життя.
Сальмонельоз відноситься до групи кишкових інфекцій, до якої ще, крім того, відносяться гастроентероколіти встановленої і невстановленої етіології, дизентерія, сальмонельоз, черевний тиф, паратифи, гострий гепатит А і лептоспіроз. Це є група кишкових інфекцій з фекально-оральним механізмом передачі, з контактно-побутовим шляхом, або може бути харчовий шлях передачі, може бути водний шлях передачі. І, відповідно, Джерелом інфікування інфекції може бути хвора людина або бактеріоносій.
Симптоми сальмонельозу можуть бути різні – біль у животі, діарея, підвищена температура, нудота та слабкість. У деяких випадках захворювання може протікати безсимптомно або в легкій формі, але іноді хвороба призводить до тяжких ускладнень.
Симптоми, такі як при будь-якій гострій кишковій інфекції, це загальна слабкість, підвищення температури, нудота, блювота, багаторазово може бути діарея, пронос, може бути перебіг легкий, може бути перебіг важкий, середньої важкості, а може бути без симптомів. Тобто люди, чому ми кажемо, все-таки провірятися, проходити профілактичні медичні огляди обов'язково, тому що є ризик людини відхворіти стертою формою захворювання і бути бактеріоносієм, тобто небезпечним для своєї сім'ї, для дітей, для внуків.
Щоб не захворіти, фахівці закликають дотримуватися простих правил профілактики, гігієни рук та правильного зберігання й термічної обробки продуктів. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Ідеї, що змінюють місто і допомагають країні. У Франківську завершився літній грантовий сезон від Urban Space 100. З-поміж 18 заявок обрали 4 проєкти, які отримають фінансування на реалізацію уже найближчим часом. Одна з переможних ініціатив – благодійний вуличний фестиваль «Здибанка». Організатори вже не вперше проводять серію відкритих благодійних заходів «Просто неба» з музикою, майстер-класами, ярмарками й активностями для молоді. За цей час на потреби українських військових вони зібрали 500 000 гривень.
З останньої здибанки, яка була цього сезону, це було 10 старлінків. З минулорічної здибанки це було 4 реба. І мені здається, ми просто з минулорічної здибанки просто надіслали на якийсь актуальний збір. Нашою головною метою є це збір коштів для благодійного фонду Save Ukraine Now. То на нашому фестивалі представлені такі інтеракції, як Garage Sale, у нас була стрижка за донат, і в нас кожного разу це все змінюється. Окрім того, у нас є маркет квітів, барбекю-зона, баскетбольна площадка. І тобто в нас дуже багато різних інтеракцій для того, щоб захопити якомога більше містян.
Фінансування в межах грантової програми отримала й громадська організація «Дружина воїна». Їхній проєкт має назву «Заради життя». З 2022 року волонтерки виготовляють маскувальні сітки для фронту. Цього разу грант у розмірі 37 тисяч гривень дозволить закупити 5 рулонів тканини, а це понад 2 тисячі квадратних метрів маскування. А також один рулон міцної нейлонової тканини. З неї планують пошити 45 евакуаційних нош.
Це є досить цінно, багато запитів від військових, адже маскування їм допомагає захиститися, сховатися, зберегти своє життя і техніку. Евакуаційні ноші безкаркасні і є легкі, допомагають військовим Швидко евакуювати своїх поранених побратимів до місця надання допомоги.
Координаторка грантової програми Оксана Кобилецька підкреслює, як і попередні сезони, головна умова – зв'язок проєкту з Івано-Франківськом. Тематика вільна, фінансових обмежень також не встановлювали. Важливо, щоб ініціатива була корисною для громади та мала готовність до реалізації тут і зараз.
Цього сезону ми отримали 18 грантових заявок, 9 з яких це є проєкти, які подалися вперше на нашу програму. Нам дуже приємно це, тому що ми завжди намагаємося підтримувати низові ініціативи, тобто проєкти, які вперше пробують свої сили в грантових конкурсах.
За словами координаторів, у межах літнього грантового сезону на підтримку проєктів розподілили 188 тисяч гривень. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.